La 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 la. I'm the lyrical gangster. Hey!
Привіт, легендарні котики! Дякуємо вам, що мали можливість розділити з вами самий важливий день вашого життя. Звісно, крім дня, коли народились, тоді взагалі б не було польоту кохання. І все так швидко відбувалося, що ми не розрахували по часу і не встигли привітати вас з мікрофоном у першій частині весілля. Та може це і на краще. Лишиться відео на пам'ять і звук не зникатиме від переривання сигналу мікрофону. Тож бо, жили собі двоє котиків, які шарились андерграундом, трохи дикі відчайдухи, які бачать цей світ прекрасним, намагаючись дослідити всі його грані. Ви мали багато спільних друзів протягом свого шляху, але поєднання ваших сердець почалось з миті поєднання вагонів до єдиного локомотиву, щоб далі йти в спільному напрямку. І лине час, ви один для одного зробили те, що не зміг би зробити ніхто інший в вашому житті. Зробили світ свого партнера барвистим, ще гарнішим, наповненим справжньої любові. І, незважаючи ні на що, що б не було, ви маєте один одного, найкращого друга, найміцнішу опору, зарядну станцію, яка надаватиме енергії, коли ресурс доходить до червоної позначки. Кохайте, надихайте, піклуйтесь, мрійте разом і втілюйте їх у життя. Не знаю, чи ваше весілля було втіленням вашої мрії, та знайте, воно було неперевершеним, легендарним. Круті люди в найстильніших луках, в найгарнішому місці Полтави, з найкращим декором, з суперпродуманою програмою на весіллі неперевершеної пари Ігоря та Ульяни. Вдалого вам польоту кохання, друзі!
О, ты кидал. Таки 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 да. Ты кидал. Таки таки да да. Ты кидал. Таки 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 да. Ты кидал. Да-да. Ты кидал. Таки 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 да. Ты кидал. Таки таки да да. Ты кидал. Таки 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 да. Ты кидал. Да-да. А, yeah.
Ідем, ідем, ідем.